Хлопці б'ються з ночі і до ранку, не бувати в Україні окупантам.
двісті сорок тисяч гривень на авто для саперів заходилися збирати черкаські музиканти. Заради цього об'єдналися одинадцять колективів і виконавців і провели музичний марафон. Протягом дванадцяти годин черкащани насолоджувалися улюбленими хітами. Солістка гурту «Кеві» погодилася взяти участь без вагань, адже мова йшла про допомогу нашим захисникам.
По-перше, це трошки інший формат, ніж зазвичай, тому що зараз це буде акустика. До нас там ще доєднався скрипаль, тому це буде такий цікавий, така цікава суміш. А, ну і плюс З С У, як на мене, постійно треба донатити, волонтерити, допомагати, тому що якби в країні війна. А, і ти повинен робити той вклад, який ти можеш. Ось. Мій, мій вклад – це культурний фронт, це, це пісня.
Поезія, рок, лірична музика, кантрі і, звичайно, пісні про війну і перемогу. Всі учасники отримали по годині на свій виступ.
Чорним драконам їх мільйонам я не присягну. Мамо, я стану щитом.
Автор ідеї, музикант Сергій Бобров, вважає, що бути осторонь не можна, у кожного українця свій фронт.
Зараз всього лише два варіанти: або ти в З С У, або допомагаєш З С У. Тому ми на своєму фронті, нашому творчому, музичному, артистичному, намагаємось допомагати як можемо. Тому задача одна – зібрати найбільше коштів, щоб придбати автівку для наших саперів.
Були б гроші, а позашляховик для саперів волонтери вже знайшли і передали автомеханікам. Часу обмаль, бійці чекають на автівку.
Ця автівка насправді буде допомагати не лише розміновувати різні там місця, але й вивозити поранених, вивозити цивільних поранених і, в принципі, тікати, якщо можна так сказати, або евакуюватися хлопцям з гарячих точок.
Організатори готувалися до марафону заздалегідь, щоб розширити коло слухачів та зібрати більше коштів, залучили черкаські звукові і відеокомпанії. Тому концерт можна було побачити і почути онлайн на кількох ресурсах.
Завдяки старанням цілої команди вдалося реалізувати ось цю ідею, бо ну наодинці, і навіть там кілька людей точно б не змогли цього зробити. Тому я неймовірно вдячна всім, і музикантам, і тим, хто забезпечує технічну частину цього всього. Ну, бо насправді це величезна робота, дванадцять годин безперервної роботи.
Протягом дванадцяти годин марафону вдалося зібрати більш ніж наполовину автівки. Збір триває, час є до завершення серпня, тож всі небайдужі до нашого майбутнього і ще можуть зробити свій внесок у нашу спільну перемогу.